Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Три дні тому назад я вам показувала, як я пророщую насіння. Насіння взагалі перцю я не пророщую, але в цьому році вирішила проростити. Зараз хочу разом з вами подивитися, що тут вийшло. Минуло три дні. Так як мені розказували, на три дні досить, щоб воно проросло. Це Афродіта. Ось, дивіться. Проросло. Три дні у пакеті, я показувала, у мене є відео, як я це робила. Ось перець Афродіта. Можна вже висівати, дивіться, гарнесенькі, які проклюнулися. Ну, одиниці десь тут. А так, я думаю, десь відсотків дев'яносто. Так, це є. Наступний Капіо. Зараз подивимося. Опа! Це також, подивіться. Бачите? Три дні минуло, три доби. Так, далі Анастасія. Зараз. Нема нічого. Взагалі жоден не проклюнувся. Жодна зернина, жодна насінина. Так. Ну, бо сухий був, звичайно, дуже сухий, пересушений, бо я це не своє насіння купувала. І Леся. Леся, зараз подивимося. Те саме. Бачите? Нічого не проклюнулося. Я не знаю, від чого це залежить, бо я роблю це вперше, але ось і ще раз покажу, бачите, який результат тут і який результат там. Тому я думаю, що все-таки, ну, ще є час, і ще перець, ну, принаймні у нас на півночі Чернігівщини ще можна робити ось отак, він ще зійде і вирости встигне, вирости встигне до того, як садити у грядку. Але це такий спосіб, можливо, перевірити схожість насіння. А можливо, просто ось я завтра те все насіння, що проклюнулось, посажу в ґрунт, а все решта залишу, хай далі, можливо, все-таки дам ще час, щоб воно проклюнулось. Тому що для перцю це взагалі три дні це дуже мало. Думаю, що треба більше давати часу, але ось деякі сорти вже і гарненько так пустили, проклюнулися, пустили такі дзьобики.